Пан Пабло питає: доброго вечора, як обережно відкопати прикопану дабл-плівку тимчасового вимощення? <laughs> Пане Павло, ну я не знаю, наскільки ви її там прикопали, чесно кажучи, наскільки це було все серйозно. Ну, мені здається, що викопати плівку, ну, не є проблема. Найкращий варіант – це підкопувати її знизу, якщо ви хочете її зберегти, якби. От, то таким чином, прикопуючи знизу і просто загортаючи чимось негострим зверху ґрунт, і все. От, а так, я не знаю, як ще. І що там такого можна було зробити, що її не можна викопати. <laughs> Значить, дабл-плівка, це, хто не знає, я казав, що коли ми консервуємо об'єкт на зиму, ми закопуємо плівку з ухилом, прикопуємо на сантиметрів 10, просто щоб її вітром не зірвало. І так у нас фундаменти зимують. От, і от, щоб її викопати, да, то можна частково ж зняти це лопатою, можна частково підкопати знизу, щоб воно там обсипалося, і таким чином це звільняти, вивільняти. Но мені здається, якщо взяти щось не гостре, то в принципі все це вирішується. З того ж дерева зробити, типу швабри, щось там. Ми раніше бетон так заглажували. От, ну, в принципі, чимось не гострим, просто знімаючи ґрунт зверху, то викопати цю плівку, якщо вона вам так потрібна ціла.